Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Сьогоднішнє відео буде присвячено чайним парам, улюбленій темі для мене і для моїх підписників, тому що я так дивлюсь по переглядам, найбільше такі відео дивляться і полюбляють поціновувачі порцеляни. І це фарфор, не фаянс, тому що по фаянсу також бачу не дуже переглядів багато. Однак все те, що сьогодні буде фігурувати в моєму відео, придбане зовсім недавно, тому інформації я е, особливо не маю по даних предметах. Тому релаксуємо, просто відпочиваємо. Можете собі каву взяти або чашечку чаю і насолоджувати раритетами нашого українського фарфорового виробництва. Розпочинаю я свій огляд ось такої чайної пари. Це ручна робота і це наші Суми. Подивіться, яка красива ручна робота, ручний розпис на даній чайній парі. Це сервізна чайна пара. Я так думаю, що це вісімдесяті роки, тому що тут ще має місце позолота, і така позолота не скупа, а стандартна позолота. І ось ми бачимо, що це другий сорт і клеймо Сумської, Сумський фарфоровий завод. Блюдечко тут уже більш таке скромненьке, хоча по кольоровій гамі, бачите, ось якщо брати, бачите ці квіточки, ось і також присутні в мініатюрі ось на цьому блюдечку. Пара абсолютно нова. Я так думаю, що, бачите, яка тут полива, що нема не потертостей, немає абсолютно будь-яких інших дефектів на цьому предметі. Я так думаю, що, мабуть, вона стояла в когось в серванті, і люди любувалися цим сервізом, ніколи його не використовуючи. Можливо, це подружжя Шевченко, не знаю. Но сервіз цей не рідкий. Про нього можна буде узнати інформацію. Так, слідуюча чайна пара, це ось така, це баранівська чайна пара. Досить, досить цікава форма. Бачимо, така ребристість іде Ребри, ребристі по всій формі, дуже е, полива е, приємна на дотик, е, багато позолоти, вся ручка абсолютно в позолоті. І по, що мені подобається, так це, що є малюнок всередині. Називається вона вуаль, здається, із сервізу вуаль. Знову ж таки, сервізна чайна пара. І бачите, які оці гірлянди. Ось, або ця сіточка, знаєте, як маски колись робили? Вуаль на головних уборах. І ми бачимо ось таке маркування, перший сорт Баранівка. Я думаю, що це кінець сімдесятих або вісімдесяті роки і буква Н. Наскільки я читала, що ось саме такою, таке маркування, це буква Н, позначали, що це нове для підприємства. Виробництво запущено було. Широка така стрічка позолоти всередині. І таке ж саме блюдечко. Тільки тут уже серединка оздоблення така, бачите. Ось. Нагадує форма трішки конус перевернутий. Ну, звичайно, це не конус, тому що там і ручки зовсім інші, але нагадує у всякому разі ось таку форму. Дуже мені подобається. Я задоволена, що я придбала в колекцію таку чайну пару. Сервіс я купувати не буду, а ось чайну пару з задоволенням придбала. Далі е, потрапилась мені ще ось така чайна пара, це вже городниця. Е, чому я купила? Вона трошечки, бачите, така пошарпана трішки, однак за чудовий ручний розпис. Подивіться, які маски, маскова техніка виконання. Форма нагадує трішки попередню чашку сумську. Бачимо, клеймо городницьке стоїть. І таке блюдечко біленьке з позолотою. Вона коштувала зовсім, зовсім дешево. Тому я її взяла в свою колекцію. А далі будуть вироби, ще два вироби одного підприємства. Це наша Дружківка.
Подивіться, це рідкісна пара, тому що дружківка взагалі у нас на Подолі дуже-дуже велика рідкість. Це східна частина України. Ось, ось там такі вироби можна часто зустріти, а я з задоволенням придбала в колекцію. Мало того, що це ручний розпис, подивіться, який гарний, яка полива чудова, дуже така приємна на, на дотик ця чашечка. Малюнок однаковий, що з однієї, що з іншої сторони. Ось, ось таке клеймо, другий сорт і восьма група складності. І блюдечко ось таке. З одного боку такий же самий малюнок, який і на чашці. Дуже задоволена цією чайною парою, вона також в стані дуже гарному, як ви бачите. Ось. Так що колекцію дружківських виробів я потрішки поповнюю. Ось така чайна пара. Да, багато хто скаже, що це вісімдесяті роки, навіщо вони потрібні? Зараз шалений попит і ціни шалені на вироби наших фарфорових українських підприємств п'ятдесятих, ну, хоча б шістдесяті роки. А я купую, тому що таких виробів все менше, менше і менше. І завершувати буду я раритетом. Це дійсно раритет. Подивіться, що мені вдалося вполювати. Оцю чашку, вірніше чайну пару «Гігант». І на, на Баранівському фарфоровому заводі була Мальва, на Полонському фарфоровому заводі Любава. Любава була і на Довбиському фарфоровому заводі. І подивіться, яку красиву чашку е, нестандартної, не схожої на інші підприємства форми чашку чайну пару «Гігант» розробило. Не буду тримати інтригу. Дивіться. Знову ж таки, наша дружківка. Не знаю, чи це належить ця форма Ковальчуку, чи належить Фідяєву, не знаю, не буду говорити. Мені ще треба розбиратися, як ми бачимо, що коштувала вона досить таки недешево, п'ятнадцять рублів в радянські часи. А ось ці, ну, перший сорт це зрозуміло, а В Н не знаю, що це таке.
Треба буде вивчати. Я ж кажу, інформації дуже мало. Мені не траплялось взагалі в будь-якій літературі, а говорити про те, що е, десь в інтернеті, також неможливо вичитати, і каталогів я не зустрічала. Давайте я її покручу, а ми так з вами полюбуємося. Так. Що в ній гарне і нестандартне по відношенню до інших чайних пар наших фарфорових підприємств? Подивіться, яка форма красива. Та, тут п'ятсот п'ятдесят мілілітрів рідини поміщається. Дивіться, ось тут поверху у нас таке іде в формі квіточки. Бачите, який рельєфний край. Дуже багато позолоти. Всередині вся ручка в позолоті. Погляньте, дуже красива ручка. Ось, ліплена, бачите? Зроблена вона дуже і дуже акуратно. Такий постаментик невеличкий. І ось форма яка. Даже не знаю, як цю форму. Ну, квітка. Якщо брати, то дійсно це квіточка. Бачите, ось так, ось так, от як головка квітки. Подивіться, яка, який красивий кобальт. Це кобальтове криття і ручний розпис. Три кольори, бачите, зелений, рожевий і такого горчичного кольору, плюс позолота. І яку красу створили художники і скульптори даного підприємства. І ось таке блюдечко. Вона абсолютно нова, не користована взагалі. Те ж саме клеймо стоїть, перший сорт дружківський. Де б мені інформацію взяти про це підприємство та його вироби, не знаю. Буду шукати, рити. Ну, я думаю, вас цікавить, скільки ж коштує така краса. Я вам відповім. Тисячу плюс. Я за неї заплатила трішки більше тисячі гривень. І я вважаю, що для такої роботи, для такої чайної пари в такому стані, це досить таки приваблива ціна, дивлячись на те, що зараз продається У нас на торгових площадках в інтернеті. Ось таке було сьогоднішнє відео. Якщо вам вподобалось, будь ласка, якщо вам сподобалось, не пожалкуйте поставити вподобайку, мені буде дуже приємно. Напишіть, що вам найбільше сподобалось. Мені буде цікаво дізнатися, яке ваше відношення до придбання фарфорових предметів кінця вісімдесятих, дев'яностих років, тобто ще пізній період до розпаду Радянського Союзу. На сьогодні все. Чекаю ваших коментарів та вподобайок. До нових зустрічей у моїй вінтажній коморі.